До 1 грудня всі миколаївці мають бути з теплом.
Плануємо ці ремонти завершити сьогодні до 22 годин.
У Миколаївській ТЕЦ розповіли про ліквідацію аварій на мережах. Проблеми з водою на Миколаївщині.
Проблему води найбільше, ніж тільки постачання питної води, забезпечення питною водою населення.
Що про це думають екофахівці? Револьверний фонд.
Ми повинні знайти інструменти.
Як в Миколаєві розробляється новий проєкт фінансової підтримки ОСББ. Сьогодні вівторок, 28 листопада, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Сьогодні вранці армія РФ обстріляла з артилерії місто Очаків. Днем раніше ворог гатив і по акваторії громади. Внаслідок ранкового обстрілу берегової лінії постраждала низка хатин та адміністративна будівля бази відпочинку, яка зайнялася, однак пожежу вчасно ліквідували місцеві вогнеборці. Також близько опівночі 28 листопада окупанти атакували село Дмитрівка Куцурубської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, постраждалих немає. У Миколаївській області після ліквідації наслідків негоди відкрили для легкового транспорту ще кілька доріг. Зранку обласна служба відновлення та розвитку зняла обмеження руху для легкового транспорту на дорогах М-13 Кропивницький-Платонове, Р-75 Криве Озеро-Первомайськ, Доманівка, Т-1504 Первомайськ-Новоукраїнка. Водночас залишаються обмеження для вантажного транспорту та пасажирських автобусів. О 16:00 Миколаївська ОВА повідомила, що відкрито проїзд для всіх видів транспорту на Очаків та Рибаківку. Зауважимо, оскільки ситуація постійно змінюється, рекомендуємо перевіряти інформацію щодо стану доріг в офіційних джерелах. Державна служба з надзвичайних ситуацій продовжує надавати допомогу водіям, автівки яких застрягли у переметах. 28 листопада підрозділи ДСНС у Миколаївській області відреагували щонайменше на 5 повідомлень. Зі снігових переметів вивільнено 5 транспортних засобів, в яких перебували 13 людей. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, станом на ранок вівторка внаслідок ускладнень погодних умов на Миколаївщині 2 людини загинули, ще двоє постраждали. У Миколаївській ТЕЦ обіцяють, що до 1 грудня всі споживачі підприємства будуть підключені до тепла. Зараз працівники ліквідовують найбільші аварії на тепломережах. Про це повідомив директор компанії Дмитро Мирошниченко під час засідання сесії міськради. Щодо цього, а також коли почнуть нараховувати оплату за опалення, розкаже далі Олександр Матюшенко.
У вівторок, 26 листопада, депутати Миколаївської міської ради зібралися на чергове 26-те онлайн-засідання сесії. До зум-конференції підключилися 33 депутати. У порядку денному було 102 земельних питання, а також 11 поточних і бюджетних.
Міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналась до участі. Таким чином рада може працювати та приймати рішення. 26-ту чергову сесію міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Під час сесії виступив директор підприємства «Миколаївська ТЕЦ» Дмитро Мірошніченко та доповів про ситуацію із запуском тепла в оселі миколаївців. Він пообіцяв, що до 1 грудня всі абоненти теплоелектроцентралі будуть підключені до опалення.
Миколаївська ТЕЦ обслуговує 887 об'єктів. Наразі на сьогодні на ранок не було підключення до опалення 64 будинки. Це споживачі по вулиці Артилерійській, споживачі по вулиці, під'єднані до мережі по вулиці Перша Слобідська та споживачі під'єднані до мережі на проспекту Миру 1. Плануємо ці ремонти завершити сьогодні до 22 годин і подати тепло у домівки.
Наразі над усуненням аварій працюють три бригади ТЕЦ та дві бригади комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Зночі ми приступаємо по ліквідації недоліків по маленьким локаціям. Ставимо завдання до кінця місяця, до 1 грудня підключити всіх абонентів.
Також очільник ТЕЦ наголосив, нарахування за опалення буде відбуватися з того часу, коли ОСББ та управляючі компанії нададуть довідку про час подачі теплоносія. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Снігурівська громада передала 1100 гектарів землі під заліснення. Це найбільша площа в Україні, яку громади передавали під нові ліси. Як повідомили у Південному лісовому офісі держпідприємства «Ліси України», Снігурівщина стала переможцем міжнародної екологічної програми «Forest Recovery». Тепер в рамках проєкту раніше непродуктивні землі мають стати лісами. Як уточнив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта, разом з лісівниками вони спланували спільні заходи щодо розмінування переданих земель. Роботи планують провести до весняної лісокультурної кампанії.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшли відкриті екологічні читання «Збережемо для нащадків». Під час зустрічі учасники обговорили шляхи вирішення екологічних проблем Миколаївщини. Серед актуальних питань – ситуація з водою. Більше про цю конференцію дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Збережемо для нащадків. 16 відкриті екологічні читання під такою назвою приймала днями Центральна міська бібліотека імені Кропивницького. Питання екології наразі важливі для Миколаївщини та потребують спільних дій влади, громадськості та спеціалістів-екологів, відзначали учасники заходу.
Мабуть, кожен миколаївець назове перше питання і перша проблема, яка його хвилює, це вода, питна вода. Але ж проблему води найбільше, ніж тільки постачання питної води, забезпечення питною водою населення. Тому і так і була обрана тема «Водні ресурси Миколаївського регіону, стан, загрози, перспективи розвитку».
Зустріч провели в онлайні. Втім, декілька учасників були присутні на майданчику бібліотеки. Серед них начальник відділу водокористування та моніторингу вод регіонального офісу водних ресурсів Дмитро Єфімов та представниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської ОВА Марина Романенко.
Ми все зараз порівнюємо з воєнним станом, з війною. І до війни це було дуже важливо, а наразі це надзвичайно важливо, бо від якості води, від наявності води залежить не тільки комфорт, а взагалі життя людини. І це дуже добре, що такі питання піднімаються, про них треба говорити майже кожного дня.
Під час війни це дуже актуально, тому що наша область і взагалі область і ця сфера, про яку ми зараз кажемо, вона зазнала дуже важких наслідків від бойових дій безпосередньо, від впливу наслідків підриву Каховської ГЕС. Тому ця тема не може бути не актуальна і не на часі. Вона якраз вона дуже актуальна, дуже про це треба казати.
Науковці та представники влади проговорили можливі шляхи вирішення проблем води на Миколаївщині, її очищення та транспортування споживачам. Своїм баченням розв'язання аналогічних питань, і, зокрема, малих річок у регіоні, поділилися з учасниками заходу колеги з Вінниччини.
Це було дуже цікаво, конструктивно і це дуже добра практика, з якою будуть мати можливості учасники конференції ознайомитись після конференції вже під час випуску збірки матеріалів читань.
Традиційно екологічні читання продовжаться декадою інших екологічних та просвітницьких заходів на майданчику Центральної міської бібліотеки та її філій. Це будуть ігри екологічної тематики, різноманітні майстер-класи тощо. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
23-річний мешканець Братського на Миколаївщині зламав 22 туї та розкидав тротуарну плитку на Алеї Слави. Про це повідомляє Вознесенське районне управління поліції. Зазначається, що ранком суботи до правоохоронців звернулась працівниця селищної ради, яка повідомила, що вночі невідома особа вчинила незаконні дії на території парку. Поліцейські протягом кількох годин встановили особу зловмисника, який перебував у той момент в стані алкогольного сп'яніння. Раніше він вже притягувався до відповідальності за вчинення подібних дій. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею хуліганство. Затриманому загрожує до 5 років обмеження волі. Револьверний фонд. У Миколаєві працюють над проєктом безвідсоткового надання фінансової допомоги для проведення ремонту в будинках ОСББ. Концепція фонду розробляється міською владою разом з партнерами. Коли проєкт стартує та на яких умовах люди зможуть отримати гроші, розкаже Сергій Лисюк.
Револьверний фонд – новий для Миколаєва проєкт, покликаний матеріально підтримати організації співвласників багатоквартирних будинків для проведення необхідних ремонтних робіт. Згідно з напрацюваннями по проєкту, голови ОСББ зможуть безвідсотково отримати кошти з фонду і повернути їх у визначений термін до 3 років. Саме цей принцип поворотності фінансів і дав назву фонду – «Револьверний». Створення програми було запропоноване Агенцією розвитку Миколаєва.
В ідеалі ми би хотіли, звичайно, ми розуміємо, що є ризики щодо того, що є інфляція і там ціни, так сказати, змінюються. Тому ми хотіли, щоб в рамках нашого револьверного фонду були підтримка з боку міжнародних інституцій або Миколаївської міської ради в огляді того, щоб погашати цю різницю відсотків, які втрачаються під час довгого періоду повернення коштів.
Начальник управління сталого розвитку департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Володимир Ніколайчук розповідає, револьверний фонд стане практичним інструментом підтримки житлового фонду міста.
Питання, мабуть, не тільки в ОСББ, тут взагалі в житловому фонді міста Миколаєва, враховуючи і політичні, як всі, мабуть, знають, і економічні зміни, які нас чекають наступного року, то міська влада не в змозі вже буде компенсувати там ті ремонти, які потрібно робити в багатоквартирному фонді міста Миколаєва.
Володимир Ніколайчук додав, з револьверного фонду ОСББ зможуть отримати кошти на ремонт пошкоджень, спричинених російськими обстрілами. Однак міська влада буде ретельно відслідковувати участь організацій в інших програмах відновлення.
Наприклад, це будинок ОСББ, то йому логічніше піти на державну програму «Віднови дім», тому що вона передбачає надання 70% якраз от на виконання вказаних вами робіт на початковому етапі і 30% на верифікацію, коли вже роботи завершено. Там буде цікаво навпаки піти туди. Тобто, наприклад, внутрішньобудинкові мережі, які не постраждали там від умовних обстрілів, але вимагають вже заміни через зношення. Тут можна звертатися до револьверного фонду.
Для ознайомлення з концепцією револьверного фонду міською владою була організована зустріч з головами правління організацій співвласників багатоквартирних будинків. Серед присутніх спікерів був заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв. Він відзначив, що обсяг наповнення фонду буде залежати безпосередньо від донорів.
Якщо говорити про Миколаїв і миколаївське наповнення, ну, скажімо так, цієї статті витрат, то це цифри там десь близько 60-70 мільйонів гривень. Але в будь-якому випадку всі будуть розуміти, яким чином наповнюється фонд, оскільки донори будуть ставати, ну це фактично і донорська вимога, що вони будуть вирішувати питання так, чи фінансувати якийсь певний об'єкт, чи не фінансувати.
Голови ОСББ, присутні на зустрічі, відзначили важливість створення револьверного фонду. За їх словами, подібний інструмент допоможе залучати кошти для проведення ремонтних робіт на вигідних в нинішніх реаліях умовах.
Нам не потрібно буде звертатися ні до банковських установ, які видають кредити під відсотки, а в цьому випадку під час широкомасштабної війни зараз кредитування взагалі припинилося для ОСББ, а проводити дії з відновлення будинків для поліпшення умов, і для цього потрібно залучати додаткові кошти.
Если в ОСББ хотят что-то делать, не всегда все можно собрать, вот, чтобы начать какую-то работу и собрать только с жильцов. Ну, то есть вот все, что мы делали в доме, большую часть мы использовали программы, а уже потом там немножко добирались людей.
На зараз одне ОСББ у нас приймає участь у програмі «Віднови дім». Ну, там поки що не треба свої кошти вкладати, але якщо в якихось других програмах будемо ще приймати участь і будуть потрібні якісь наші кошти власні, то так, звичайно, тоді будемо користатися револьверним фондом.
Основною концепцією револьверного фонду є створення незалежної громадської організації, котра буде керувати ним за участі партнерів, зазначає Віктор Сікаленко.
Дана модель, яку ми обговорювали з різними інституціями, це було те, що це буде нейтральна громадська організація, або, вірніше, спілка організацій, яку ведуть різні інституції, як і асоціації ОСББ, як і громадські організації, які займаються іменно там енергоефективністю або допомоги там ОСББ в різних питаннях, там юридичних, там по благоустрою і так далі. І вони ведуть цю асоціацію, відповідно, в рамках цієї асоціації буде надавати кошти і буде запускати цей проект «Револьверний фонд».
Запуск проєкту револьверного фонду планується приблизно на кінець весни наступного року. Нині ж концепція проходить стадію обговорення та переговорів з донорами задля пошуку коштів для наповнення фонду. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
З 24 по 26 листопада у Миколаєві пройшов всеукраїнський турнір з боксу серед юніорів, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Олега Григор'єва.
Змагання пройшли на базі профільної ДЮСШ. У них взяли участь більш ніж 120 спортсменів з Миколаївської області та сусідньої Одещини. Відкривали турнір віце-президенти обласної федерації боксу Віталій Волков і Тетяна Домбровська разом з директором школи, заслуженим майстром спорту Олегом Машкіним. Змагання тривали 3 дні та проходили в атмосфері дружнього суперництва і вшанування постаті легенди миколаївського боксу. Під час турніру яскраво відзначились всі школи та клуби нашого міста, а також свій клас продемонстрували гості з Одещини. Наостанок про погоду у середу 29 листопада. Хмари у Миколаєві будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Уночі сильний дощ, вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. Температура коливатиметься від 0 до плюс 9 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 78%. Дякую, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.